О, ти добре посміхнися, щось смачненьке приготуй, прийди ніжно пригорнися, але віршик занотуй. Я присіла у віконце і подумала, нехай, як із неба світить сонце, так і ти усіх кохай. Пташки весело щебечуть, не сумують, подивись, і життю не суперечать, ти у пташечок повчись. Ну подумаєш, коханий, кращий в світі чоловік, якось різко та неждано слів накидав між повік. Може, вранці випадково не з тієї встав ноги, і на тебе помилково слів накидав тумаки. Він пішов, а ти лишилась в хаті безлад розібрать, думку, на що одружилась, краще зразу відігнать. От ти добре посміхнися, щось смачненьке приготуй, прийде ніжно пригорнися, але віршик занотуй. Він пішов, а ти лишилась в хаті безлад розібрать, думку, на що одружилась, краще зразу відігнать.